Місце зустрічі традиційне – кафе на Подолі. Протягом тривалого часу тут влаштовують святкові обіди для малечі пільгових категорій – дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, з багатодітних сімей. Цього року, розповідають організатори, запросили ще й дітей-переселенців.
Діти з задоволенням прийшли, вони дуже раді і навіть деякі не чекали, що це кафе може так бути, що буде свято після цього, що вони побачили, почули. І слава Богу, що благополучно з батьками повернулися туди, де тепло, затишно і головне мир.
Крім частувань, діти мали можливість привітати своїх мам з наступаючим святом.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить на рідній мові. Мама, мамочка, мамуся.
У зв'язку зі зростанням цін, говорить депутат Ленінської райради Олександр Кисельов, проводити такі заходи стало скрутніше.
Трошки нам стало складніше це робити, але та команда небайдужих людей, і депутати, і райвиконком, і просто небайдужі люди міста Полтави нас підтримують і допомагають нам. І я переконую, що у нас хватить сил це робити.
Наступного разу, обіцяє депутат, зустріч для малечі організують вже за місяць, на Великдень. А сьогодні вітають мам з 8 березня.
Кто открыл мне этот мир, не жалей свои силы и всегда берегал. Это лучшая на свете мама. Кто на свете всех милей и теплом своим согреет, любит больше, чем себя, это мамочка моя.